Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні у випуску буде три авто, і це бюджетні седани та кросовери із США. І починаємо з авто, яке вже повністю відремонтоване, це Volkswagen Jetta. Автомобіль 2019 року, який ми купили нашому клієнту за 4450 доларів на аукціоні з пробігом всього лише 36 тисяч. Це бюджетний, ліквідний та економічний седан. Доставка зайняла буквально 2 місяці. Зараз вам покажемо фото з порту. Пошкодження були по задній стороні. Ми тут замінили кришку багажника, задній бампер та заднє скло. Чекаємо на нашого клієнта і вже сьогодні передаємо цю джету. Часто нас запитують по цінам. Отже, джету 19-20 року можна купити в бюджет 10-12 тисяч. Ціна залежить від комплектації, а також пробігу. Якщо ви для себе розглядаєте Passat, наприклад, 19-21 року, його можна купити в бюджет 13-14 тисяч. Ну і одразу скажу про ціни на популярні кросовери марки Volkswagen. Tiguan 18-20 року 10-12 тисяч – це буде базова версія, 13-14 тисяч – середня та максимальна комплектація 15-16 тисяч доларів. А також ще Volkswagen Atlas користується попитом. Якщо ви розглядаєте 18-20 року, ціна буде 13-14 тисяч. І вже 22-23 – 18-20. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Якщо вас цікавить більше відео з нашого СТО або які автомобілі можна купити в певні бюджети, то можете переглянути на нашому YouTube-каналі різноманітні топи по бюджетам та типам палива. Нас вже більше 100 тисяч та більше 1200 відео на нашому YouTube. Також ми є в Instagram та TikTok. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Зустрічаємо сьогодні також Ford Escape, авто 2020 року з пробігом 62 тисячі. В США купили за 4125 доларів. Тут пошкодження по передній стороні. Основне – це передній бампер та фара. Зараз будемо також робити дефектування та оглянемо салон. Можливо, частина запчастин також приїхала. Escape дуже популярні серед наших клієнтів. В основному купують в трьох поколіннях. 17-19 року, якщо розглядаєте, ціна буде 9-11 тисяч плюс мінімальний ремонт. 20-22 11-12 тисяч базова комплектація та 14-15 максимальна. І Escape 23-24 року ціна буде 16-18 тисяч в залежності від пробігу.
До нас ще приїхав ось такий Ford Edge. По дуже крутій ціні ми його взяли. Це 20-й рік, максимальна комплектація Titanium та 5200 виграшна ставка. Світлий салон, ціла безпека та панорамний дах. Пробіг 53 тисячі, навісні пошкодження по передній стороні. Авто ми купили на закритому аукціоні, тобто за рахунок додаткових ліцензій конкурентів зазвичай там менше. У нас є всі ці ліцензії, тому купили так дешево авто для нашого клієнта. Зараз оглянемо салон, можливо, приїхав бампер та фари. Буде як додатковий бонус для нашого замовника. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та перевезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.